Ми починаємо.
Це є, да?
Рум. Е, і наше засідання, хочу сказати, що наше засідання проходить в режимі відеоконференції. Голосування відбувається шляхом підняття рук або висловлюємо свої позиції голосом за, проти або утримався. Е, я також е, вітаю тих, хто з представників Кабміну і, е, ага, і уповноваженого. Е, так, е, що підключились до нас. У нас дуже приємний сьогодні е, порядок денний. Е, майже два роки я намагався, щоб це відбулося. І це нарешті відбулося. Е, так, для роботи комітету нам необхідно затвердити порядок денний. Він був надісланий вам раніше. Е, ви ознайомились з ним, і я прошу проголосувати. Хто за, проти або утримався.
Квачко за.
Рудик за.
Ага, і перше та єдине питання порядку денного – це про укладення меморандуму про взаєморозуміння у розвитку інновацій в Україні між Комітетом Верховної Ради України з питань цифрової трансформації та Amazon Web Service. Укладення меморандуму сприятиме співпраці та стратегічним відносинам в галузях цифрової трансформації та штучного інтелекту, обмін знаннями про кращі світові практики з цих питань сприятиме підвищенню процесів інтеграції та гармонізації України з Європейським Союзом. На ім'я голови комітету прийшло особисте запрошення щодо підписання цього меморандуму сьомого березня у Лондоні. Шановні колеги, є пропозиція прийняти рішення з цього питання та ухвалити. Перше. Укласти меморандум про взаєморозуміння у розвитку інновацій в Україні між Комітетом Верховної Ради України з питань цифрової трансформації та Amazon Web Service. Друге, доручити голові комітету Крячко Михайлу підписати від імені комітету зазначений меморандум. І третє, контроль за виконанням цього рішення залишити за собою. Колеги, я прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти?
Квачко за.
Утримався?
Рудик за.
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 Дякую, колеги. Дякую, колеги. Це було єдине питання. Ми його прийняли. Дякую вам і е, до зустрічі.
Дякую.
Дякую.
Вітаю. Гарного відрядження.
Дякую, до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Пока-пока.